Привіт! Вчора під час запису відео помітив таку ось неприємну штуку. На цьому вушку така досить помітна тріщина. Потім почав дивитись на інші, і з іншої сторони теж помітна така маленька мікротріщинка. З чим це пов'язано, я не знаю. За рік користування ним я нічого такого з ним не робив. Але вчора помітив, що два шурупи були так досить добре перетягнуті. Можливо, саме вони спричинили появу мікротріщин. Можливо, я вже придбав годинник з цими мікротріщинами і не помітив їх. Придбавав я годинник по знижці на Аліекспресі, тому все може бути. Але в будь-якому разі виконання цих вушок не є задовільним. Така вона китайська якість. Годинник мені все одно подобається. Насамперед через свій вбудований барометричний датчик. Я ним здебільшого і користуюсь. Особливо мені подобається, що тут є гістограма зміни тиску за добу. Можна таким чином відслідковувати. Компас теж працює нормально, не збивається. Тримайтесь, до зустрічі, до нових відео.